Салют, народ! З вами КіноМозок. І сьогодні ми з вами поговоримо про фільм, який після кількох невдалих кінопрем'єр відновив мою віру до кінематографа. Називається він, як ви вже знаєте, «Підземелля та дракони. Честь злодіїв». Отож зараз я назву вам п'ять причин, чому цей фільм варто подивитися. Сідайте зручніше, беріть музичні інструменти і починаємо! Причина перша. Екранізація настолки. В основі сюжету фільму лежить настільна фентезі-гра Dungeons and Dragons, яка з'явилася в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році і дала фанатам жанру фентезі зануритися у світ магії та пригод. Вона ж, до речі, стала першою рольовою грою у світі. Цікаво те, що її вже екранізували. З двотисячного по дві тисячі дванадцятий рік вийшло три повнометражні фільми. Але, мабуть, ви, як і я, почули про це вперше, так? Якщо ж ні, значить ви справжній фанат, і для вас перегляд екранізації стає просто обов'язковим. Причина друга. Крутий акторський склад. На це студія-виробник не поскупилася. Головні ролі у фільмі виконують Chris Pine, Мішель Родрігес, Джастіс Сміт та Г'ю Грант, який останнім часом все частіше з'являється на екранах в образі імпозантних поганців, який, до речі, йому дуже личить. Окремою прикрасою фільму є Софія Ліліс та її персонаж друїдка Дорік, яка здатна перетворюватися на кого завгодно.
То що воно таке? Сова ведмідь.
Причина третя – гумор. Один зі смішних моментів фільму нам показали вже в трейлері.
Ти загинув у битві?
Так.
Клас. Ще чотири запитання, так?
Так.
Ні, ні, це не тобі. Це рахується як запитання?
Так.
Щоб тобі. Тоді лиш кажи, коли я звертаюсь. Чуєш?
Так.
Ти що сказав, чуєш у кінці свого речення?
Не казав.
Фантастика. Де лопата?
Але у самому фільмі їх набагато більше, тож перед сеансом краще багато не пити, бо є ризик, що станеться дещо невиправне. Особисто я ледь не луснув на моменті, коли герої використовують таку собі голограму, щоб відволікти вартових, але її починає глючити. І це був не спойлер, адже я не сказав, коли саме це станеться.
Причина четверта. Якщо ви поціновувач жанру фентезі. Думаю, тут пояснення будуть зайві, адже фільм, власне, і створено для фанатів цього жанру. І навіть якщо ви не грали у саму гру, як власне і я, фільму все одно є що вам запропонувати, адже події відбуваються у такому собі казковому світі, де існує магія, різноманітні чудернацькі створіння, ельфи і багато чого іншого. Причина п'ята. Відсилання. Багато відсилань. Усі я, на жаль, зараз не пригадаю, для цього треба ще раз уважно передивитися фільм, але з тих, що пам'ятаю, це «Зоряні війни», «Світ юрського періоду», друга частина Падінгтона, так-так, не дивуйтеся, і «Гаррі Поттер та таємна кімната», причому навіть не фільм, а друга відеогра. Ех, якби ж фільм випустили відразу на Netflix. До речі, друзі, пишіть у коментарях, якщо хочете побачити окреме відео про відсилання у цьому фільмі. Буду щиро вдячний за вашу активність. Однак, незважаючи на всі переваги, у фільмі є дві речі, яких особисто мені не вистачило. По-перше, це дракони. Їх у фільмі з'явилося всього троє. Та й то один був у флешбеку. Зважаючи на назву фільму, їх мало б бути більше. Ну і по-друге, це бардівські пісні, які виконує герой Кріса Пайна. Вони, звичайно, прикольні, але я до кінця фільму сподівався, що він заспіває щось настільки ж круте, як «Заплатіть відьмакові».
Заплатіть відьмакові карбованим сріблом, карбованим сріблом. О-о-о. Заплатіть відьмакові з достатків долини.
Тим паче, що події фільму просто-таки про це просили. Але, на жаль, ні. Тим не менше, я щиро сподіваюся, що фільм не спіткає доля Варкрафту, і ми побачимо продовження з цим самим акторським складом. Дякую вам за перегляд, друзі. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Тисяйте вподобайки, якщо це так. Пишіть у коментарях ваші враження від цього фільму, якщо вже встигли його глянути. Підписуйтеся на канал, а якщо маєте можливість і бажання підтримати його розвиток, можете задонатити за ку ар кодом або за посиланням, яке буде в описі цього відео.